Слава Україні! Привіт, друзі! Сьогодні 14 жовтня, День українського козацтва. В цей день хочу привітати наших захисників і захисниць, і всіх, хто причетний до даного свята. І в цей чудовий день я вирішив приготувати бограч. Купив інгредієнти і зараз покроково покажу, як його готувати. Дану страву готують на Закарпатті, а взагалі говорять, що воно походить з Угорщини, але там не зрозуміло. Що нам треба? Сало, м'ясо, картопля, цибуля, морковка, чесничок, сметана, паприка копчена, петрушки багатенько, болгарський перець солодкий, перчик чилі, помідори, кумин зіра, сіль і 100 грам. Без цього ніяк. Починаємо приготування з сала. У мене воно ось таке без шкірки. Зараз нарізаю його на маленькі шматочки і витоплюємо повністю. Робимо шкварочки. Сало я нарізав на ось такі маленькі шматочки. Казан розігрівся, тож будемо запускати і витоплювати його. О! Гарне салко. Тепер вижарюємо його дуже добре. О, щоб воно було таке зажаристе-зажаристе і весь сік видало. О! Дивіться, як файно сало просмажилось. О, ось таке воно має бути. Гарні шкварочки. І тепер сюди додаємо цибулю. Багато цибулі. О! І гарно вимішуємо. Тепер обсмажуємо з цибулею. А поки цибулька смажиться, нарізаємо моркву. Вже цибуля просмажилась разом з салом. О, ось так виглядає, трішечки прирум'янилась. Тож настав час запускати морковку. Морковка нарізається такими не дуже малими шматочками. По-правильному взагалі її на 4 частини ділити просто. Але ми поменше порізали, тут хто як любить.
І тепер проходиться морковка разом з цибулею і салом. А цим часом, поки воно просмажується, ми нарізаємо перець і помідори. Перець і помідори нарізаємо невеликими кубиками, так як в нього є шкірочка, яка може заважати, коли будете споживати цю страву. Ось так. З помідор можна перед тим, як нарізати, зняти шкірку. Але це хто як любить. З морквою вже просмажилось, тож додаємо червоні барви. Додаємо червоний перець, ось так порізаний. О, висипаємо. Перемішуємо. О. Такий аромат відразу пішов цього перчика. Круто. О. До речі, вогонь постійно має бути немалий. Воно добре має просмажуватись. І помідора нарізана маленькими кубиками, щоб шкірка, яка тут буде, не заважала. Помідора ще зараз дасть свій сік. О. Тепер обжарюємо вже всі ці інгредієнти. Ось як виглядає ця гарна композиція. Просто чудово. Зараз трішки просмажиться і даємо спеції. Овочі всі в нас гарно просмажились вже. Будемо додавати спеції. І зелень. Спочатку додамо петрушку. О, петрушечка. Розбавимо ці червоні і помаранчеві кольори зеленим кольором. О, краса. Добавимо паприку підкопчену. О, всю пачечку. Тепер нам треба кумин. О, ось так. В долонці. І розтираємо його сюди, щоб він пустив свої аромати. О. І сіль. Солимо по смаку, тут можна і пересолити на даному етапі, тому що ще буде кидатися м'ясо і картопля. А вже в кінці, коли все дошмажиться, тоді вже можна собі по солі доробити. І все перемішується.
О, і все. Це, що ми закинули, тепер має просмажуватись десь хвилин 40. Вже після того ми додаємо м'ясо, потім буде картопля, а потім аж вода. Тож тепер на 40 хвилин забуваємо про дану страву, тільки підкидаємо дрова. Прокипіли вже всі овочі дуже добре, хвилин 20. Довше не чекав. Тож настав час закидати м'яско. Ось така свининка в нас. Багато хто бере ребра, багато хто телятину бере. А в нас сьогодні свинина. Якось ми до неї краще. О, запустили м'ясо. Тепер треба гарно вимішати. І тепер воно в цих спеціях і овочах буде дуже гарно протомлюватись. Підкидаємо дрова і чекаємо, поки м'ясо трошки пройдеться і всі ці спеції в себе прийме. Дуже гарно. А аромат, який ходить, це взагалі не можна словами передати. Все, тепер постійно підкидаємо дрова і чекаємо, поки м'яско підійде. Вже м'яско наше вібрало всі смаки в себе. Хвилиночок 20 було в овочах. Настав час закидати картоплю. Ось так нарізана одна картоплина на 4 частинки. Запускаємо. О, круто. Чорнобайка прийшов. Що, Чорнобай? Чого ти такий в попелі? Вже лазив ось тут. <laughs> Шукав тепла, ховався. Так, мішаю. Перемішую. Тепер картопелька буде доходити. І вже коли картопля стане готовою, то в принципі і наша страва готова. Так, все. Підкидаємо дрів. Варимо картоплю, щоб вона була готовою. Картоплю закинули, закипіло, тепер наливаємо водички. Трішечки вище картоплі, щоб покрило її. О, приблизно ось так. Тепер все гарно вимішується.
Вимішуємо все наше. О! Смакота, яка буде. Смакота, смакота. Все. І підкидаємо дрова. І чекаємо, поки картопелька зготується. Картопелька вже проварилася, вже майже готова. Тож додаємо опа, шматочок масла. Є. Далі йде сметана. Оп. Сметанки ми даємо десь 2 столових ложечки. Одна і дві. Оп. О, відразу колір так змінився. Був яскраво червоний, а вже такий трішечки побілішав. Далі додаємо часник. Міленько порізаний для гарного аромату. О! І мішаємо. О! Який аромат пішов, сметанка своє дає. Все, тепер чекаємо, поки всі інгредієнти приготуються. Залишилось ще дуже трішечки. Скоро будемо куштувати. Нам залишилось додати тільки два інгредієнта. Це 100 грам горілки. Ось так, бо який бограч без горілки. І петрушечку. Все. Закинули петрушечку. Легенько останній раз ми його перемішали. Накриваємо кришкою і знімаємо. Бограч готовий. Така чудова страва в нас сьогодні вийшла. Я думаю, воно буде дуже смакувати. Зараз несу в хату, буду пригощати всіх своїх. Ще раз всіх вітаю з святом. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте про вподобайочки, якщо вам сподобалось дане відео. Пишіть коментарі. Мені подобається з вами спілкуватися в коментарях. Перевірте, чи ви підписані, бо ми прямуємо до 10 тисяч підписників на нашому каналі. Ще раз дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!